Люди дуже важко сприймають, коли хтось піднімається. Вони завжди шукають способу, як би його принизити, щоб часом не виглядати перед тими високими, знаменитими якось так погано. Тому кожен раз, кого бачить, що людина чогось добилася або ще чогось, обов'язково треба її принизити, якось її образити, щоб вона не була така щаслива, щоб не була така важна. І це є то внутрішнє я, яке бореться за своє місце. Але кажу вам, підніматися треба за рахунок власного старання, а не за рахунок чийогось падіння. Ти будеш високий не через те, що всі навколо тебе будуть погані, а за рахунок того, що ти стараєшся і сам зростаєш у Бозі. І тому Христос цей приклад показує. Він каже: я роблю усе тайно, бо не настала ще моя година. Для того, щоб десь себе презентувати, треба, щоб вже за тобою був якийсь певний багаж.